Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Подвижник, який вибрав Христа духовним учителем, проходить у своєму житті все, що пройшов у свій час Ісус із Назарета. Я прийшла до цього висновку, коли етапи його шляху, описані в 4 Євангеліях, стали явно повторюватися в ситуаціях мого життя. Обираючи шлях, треба одразу бути готовим до такого повтору, перенесеному на сучасний ґрунт, бути готовим до недовіри рідних і близьких, до нерозуміння з боку найближчих послідовників, до тимчасового стану повного залишення Богом і до найтяжчих випробувань. Наприклад, у пустелі життя фізичного світу подвижник проходить три великі спокуси. Перша з них – випробування на володіння матеріальними благами. Друга – на владолюбство і марнославство. Третя – на передчасний відхід із життя фізичного плану. Спокуси ці виникатимуть у певних життєвих ситуаціях, часто зовсім непередбачених. Особливо важко вберегти себе від другої спокуси. Гординя і самозакоханість підкрадаються до людини непомітно, часто через благі наміри, світлі образи. Можна сміливо сказати, що сили темної ієрархії активно використовують усі методи божественних синів світла. Існує зворотна сторона гордині, коли людина починає отримувати задоволення від подолання в собі негативів, жадібності, осуду, недорікуватості, заздрощів. Подолання звичайної побудової заздрощі відбувається легше у порівнянні з подоланням духовної. Багато подвижників спотикаються на тому, що вони не можуть примиритися із більш швидким просуванням свого товариша по драбині духовного сходження. Особливо важко подолати заздрість, коли той, хто став на шлях пізніше за тебе, досягає духовних висот за більш короткий час. Спокуси на володіння матеріальними благами даються в різних формах. Сила, що спокушає, намагається штовхнути подвижника в крайнощі, тільки б зіштовхнути із середини шляху. Скільки разів мені доводилося зустрічатися з людьми, які роздають милостиню не за покликом серця, а тому, що так вимагають правила шляху. Так вони їх розуміють. Правила ці диктуються земним корисливим розумом, який знає, що за космічним законом чим більше ти роздаєш, тим більше будеш отримувати. Але хитрий розум замовчує головну умову. Віддача повинна відбуватися за велінням серця і поволі згори. Інакше бажання отримати більше, ніж даєш, підніме в людині дрімаючі сили жадібності, які назавжди перекриють її шлях. Подвижник має розуміти, що стати безпристрасним до матеріальних благ Це аж ніяк не відмовитися від володіння чим-небудь. Недарма ж апостол Павло говорив, що треба вміти жити як в бідності, так і в багатстві. Уся ж справа у твоєму ставленні до цих благ. Якщо досягається стан рівного прийняття виграшу і втрати, якщо ти можеш бути однаково щасливим, володіючи великими засобами, чи не маючи необхідного, значить ти досяг істинної безпристрасності і витримав випробування. Коли екзамен здано, людина стає розподільником засобів. Через неї надається допомога тим, хто її саме зараз має отримати. Вона не шукає, на що використати зайве. Вона чекає поклику серця і вчиняє відповідно до цього моменту. Вона не чекає на відплату і не думає про втрати. Просто відбувається повна віддача своєї волі волі учителю. Така людина насичує середовище навколо себе не тільки в матеріальному сенсі. Той, хто подолав у собі жадібність у прямому розумінні цього слова, буде прагнути роздати і духовний хліб, не затаїть того, що через нього на даному етапі передається системою для навколишніх. Це і є насичення простору чистими духовними енергіями. Ось тоді через це насичення навколишнього середовища і буде відбуватися в геометричній прогресії велика відплата. Випробування на передчасний вихід із життя теж відбувається через життєві ситуації, які пропонуються подвижнику. Так само, як і під час попередніх випробувань, використовуються дві крайності. Або ставлять людину в ситуацію глибокого нещастя у фізичному світі, щоб схилити до відходу, таким чином уникаючи болю, або навпаки, після того, коли дається відчути найвище блаженство інших світів, свідомість кодується на залишення цього світу заради вічного перебування у стані блаженства, передчасного відходу в нірвану. Як правило, на цій сходині подвижник уже навчений керувати своїм організмом і може в будь-який час не повернутися з чергової подорожі в інші виміри. Правильний вибір завжди між двома крайнощами. На вищих сходинах подвижник проходить зону зради близьких. Потім відбувається вознесіння душ і з'єднання її з Отцем, тобто усвідомлення себе клітиною його організму. В енергетичному розумінні відбувається налаштування на всесвітній канал.